Масштабний ремонт укриття Ніжинської центральної міської лікарні повністю завершено. Вдалося зробити навіть більший об'єм робіт, аніж планувалось, розповідає генеральний директор Олександр Костирко.
Ми навіть зробили відмостку навколо приміщення на будівлі, яка взагалі ми досить давно планували це зробити. Але враховуючи вимоги до укриття, враховуючи те, що питання по вентиляції і, власне, для того, щоб збільшити температуру повітря в самому укритті, ми зробили таке певне утеплення і формування, скажімо так, гідроізоляції самої, скажімо, ну, відмостки навколо відділення самого укриття.
В укритті Ніжинської міської лікарні є всі необхідні зручності як для медиків, так і для пацієнтів.
На випадок уже надзвичайної ситуації на рахунок надання медичної допомоги в нас є операційна, є передопераційна і стерилізаційна. Тому на сьогоднішній день ми, звісно, маємо все необхідне для того, щоб захистити свій колектив.
Бомбосховище забезпечене автономним джерелом живлення. Під час повітряних тривог воно вже використовується медиками і пацієнтами Ніжинської центральної міської лікарні.
Звісно, хотілося б не користуватися, але враховуючи все-таки про те, те, що повітряні тривоги вони періодично час від часу відбуваються, і тому ми вимушені, скажімо так, укриватися в цьому укритті.
Укриття Ніжинської центральної міської лікарні може одночасно вмістити двісті людей.